Всем хай, на каналі Денис двісті одинадцять. Це вже передостання частина п'ятниці з ферми. Як ви знаєте, ми вже цю, цю тему вже і грали, цю ігрушку. І вона мені дуже сильно понравилась. І ми будемо далі її грати. Значить, погнали. Продовжувати. Газеточка, газеточка, двісті тисяч підписників. Тільки можна хоча б за таке старання можна поставити лайк і підписатися.
Привет, привет. Если ты слушаешь это сообщение, то ты довольно хорош, того гляди, еще не умер. Я когда-то сам был на твоем месте и понимаю, что работать в такой обстановке сложновато.
Не, умер два раза.
Но по моей информации, сегодня они готовят еще одно, более мощное наступление.
Я зараз буду отак просто А Ф К стояти, ребята. І буду думати, як оце.
Тебе надо максимально сфокусироваться на камерах и дверях, иначе нападения не избежать. Попробуй продержаться до открытия.
Я буду пробувати тактику менше пользуйся, більше енергії.
Думаю, завтра я тебе еще раз позвоню, если все пойдет по моему плану. Спокойной и осторожной ночи.
Тільки вона все одно швидко тратить. Треба подивитися. Та вони вже. Так, поки до моїх дверей ще ніхто не додумався дойти. А, окей. А, окей, хтось ходить. Я чекну двері. Так, у дверях нікого нема. Я поки. Значить, почуєте. О, вже дві години ночі, окей. І це є заряд. Так, ви не бачите, зараз тільки одинадцять сорок чотири. Тут крос стоїть.
До побачення. Хто злякався, то за кроса ставте лайки. О, вже три години ночі і шістдесят один відсоток. Окей. Кросо зайшов. Лосяс. Да, кросу буде. Три години ночі мене лося кросом пресують. Тут не. <laughs> Я завжди на стероїдах. Качалку погоду ходить за п'ятий рок. <laughs> Я так злякався. Давайте, ребята, щоб хоча б ролик набрав більше лайків, поіграємо в щось інше. Например, поіграє. Давайте я вас, вас навчу, на чи ви хочете на якусь безполезну ігру скачати чити, просто заходите в Play Market, вибираєте ігру, яку ви хочете. Тільки онлайн ігри ніколи не, не вибирайте, вас забанять. То зразу. Знаходите свою ігру, яку ви хочете. Типу того, що берете, робите скріншот, заходите ось сюди.
Берете, берете і копіюєте у вас оте слово, яке ви хотіли. Або просто запам'ятайте названня ігри, потім отут появиться е, оце названня тої гри і до чого написує мод. Отак. Значить, у вас є отакий сайт, заходьте на нього. Це маєте завантажити, потім вас перекине на сюди, потім ви маєте чекати, потім далі і так, як завжди. Поняли? Значить, все норм. І я зараз покажу в кейс-симуляторі від мене з модом на багато грошей. Чекаємо, чекаємо. Чекаємо, поки воно загрузиться. Чекаємо, поки воно загрузиться. А я поки тут походжу. Заходимо. Це трохи буде більше часу. Значить, у вас не батьківський контроль, у вас все має получитися. Значить, у вас батьківський контроль, вибачте, це не для вас. Чекайте, поки воно загрузиться до ста.
Заходимо. Саме лучше це начало просто за голду купляйте батл паси для старта. Ось стільки в мене кейсів, ну мій, бачите, скільки, просто відкрити любий кейс безплатний. Вам дадуть безконечно серебра і продайте свій скін за голду. І тобі дадуть дуже багато. А наче ви не хочете, просто отак зробіть, як я. І все. Отакий в мене інвентар. Керамбіт Голд. І купа скінів. Особливо сверхредких. І дуже багато брелків. І, значить, ви хочете отакі самі штуки, просто проходите Battle Pass. І, значить, ви купили чой Battle Pass, чой новий. Значить, швидко його проходьте, бо ви не зможете потім, поки він не вийде в відкритий доступ. І це в нього плюс дуже класне оформлення. Така водичка. Значить, виходимо. І я вам зараз покажу і розкажу, які в мене ігри. Перше, це PUBG, тільки я його не граю, тільки з друзями. Другий YouTube, Brawl Stars, це наш любимий зломка Бравліка, а це таке саме, тільки не настоящий. Це Робобобокс, це персонажів робити, щоб я скуки не вмер, коли світло виключаю. Це Last Light, дуже хороша гра. Among Us теж. Чи ви їх скачаєте так само читами, дуже класно буде. Це стріляти, це карате теж чити класні, і Standoff два, і Кірати три D S, тільки оригінальний. І Skins Farm, щоб заробляти голду в стендофі. Це приложення, щоб оцю штуку вам показувати. Молича. Це мій крафт, дуже хороший. Crafting and Building. Це скі... Це Skins Farm. Ой, який Skins Farm. Це та Бу... Бук-симулятор. Це наш любимий п'ять на шість сферами.
І давайте подивимося, що у мене є за програмчики. Ну, я раніше все грав трохи, поки не видали Warzone. Мені було треба V P N і чой V P N. Отут, значить, ви скачаєте цю програму, ви зможете всі, всі приложення скачати, всі при всі на світі. Mortal Kombat? Нет. Тут є даже оці ігри. Даже є тут китайський Brawl Stars. Ну да. Тільки, значить, ви не вмієте пі- зареєструватися, лучше не зареєстровуйтесь. Е. Ну, тут ще є багато інших програм. Наприклад, Уча, наша любима. Ви були на каналі Денис двісті одинадцять. Всім пока! Тільки не забудьте підписатися.